Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Тільки що я виклала шортс. Це як такий, знаєте, анонс. Не перемішуючи карт, я продовжую цей розклад. Дивіться, він у нас закінчився подією. Так, вони мають ключі. Вони мають ключі до того хаосу, вони можуть то зробити. Давайте ми подивимося. Так, вони очікують якогось моменту, підходящого моменту. Вони... Чому тут жінка падає, мені цікаво? Ну, скоріш всього, що вона впливає на общественне мнение. Це типу, знаєте, Марго Симоньян чи Скабєєва, чи вони вкупі, я не знаю. Але вони як рупор, то будуть нести ту трансформацію в суспільство. І іде очікування цієї ситуації. То давайте ми подивимося, все ж таки, чи трапиться таке рішення. Дивіться, тут будуть іти такі змови якісь, причому не на користь Росії. Не на користь Росії. Я хочу подивитися вверх. Бачите, іде якась дуже серйозний тут буде договор. Він має то, ну, скоріш всього, то договор, бо вони китайці сказали, що не вздумайте. Ось, вони залежні від Китаю. А ці люди, які займаються оцими всіми там такими речами, обманюють, зраджують і таке інше, наговорюють. Оце все йде, це, звісно, ідуть росіяни, які там все це роблять. Але, дивіться, іде звістка, ну, тобто вони будуть ті новини нести людям, брехати, брехати, нести брехню. Ну, і це сприйметься суспільством. Тут падає букет, тут падає букет, люди. Тому я можу вам сказати, так, цей ресурс вполне можливий. Вони, тепер давайте подивимося, мене цікавить момент, чи вдарять вони по військовим. Бо якщо вони вдарять по військовим, то ви ж все розумієте, що то буде.
Да, вони дуже хочуть вдарити по військовим. Дуже серйозно хочуть вони то зробити. Вони хочуть просто вщент то знести. Чекають вони тих новин, дуже очікують, щоб зрозуміти, що їм надалі робити. Тут іде зміна якась. Давайте ми подивимося, що це за зміна. Да, це йде очікування, от плани строять. Так, вони дуже хочуть вдарити по військовим об'єктам. Вони дуже хочуть вдарити там, де вони предполагають, що стоять групировки ЗСУ. Давайте спитаємо, чи хочуть вони, чи реально вони вдарять. Ну, дивіться, так, штурвал в їхньому і ресурс є тут, але тут падають криси. Неясність. Неясність. Договор, подія. Все ж таки, я думаю, що американці, китайці дуже будуть проти того. Тут не впали удари, тут впали договори, тут впали події і тут впале сонце. А я продивилася це сонце, розумієте, щоб розуміти, то удар буде, чи то буде що. Їм падає луна. Їм падає луна, я ж дивлюся їхнє. Скоріш всього, що дуже будуть проти китайці, вони їм поставлять якісь умови, вони будуть незадоволені цим. Тому я не бачу, щоб вони вдарили по військовим. Але дуже хотять, дуже, в них прямо в планах це. Ну, давайте вже, якщо ми роздивилися військових, то давайте подивимося і цивільні об'єкти. Чи будуть удари ядерною зброєю росіян по цивільним об'єктам України від цього часу, включно по серпень місяць.
Так, вони стоять на роздоріжжі, вони не знають, чи будуть вони то робити, чи не будуть. Ресурс в них є, вони це дуже бажають, мріють жахнути по цивільним, хотять, дуже хотять. Лежить книга, вони це ізучають дуже ретельно, але, ну, це якось не дуже серйозно для них. І щось, може, даже буде новеньке. А ну, дайте подивимося. Скоріш всього, це не новеньке, це просто несерйозно, бо падає стабільність. А вони стабільно роблять щось несерйозне, щось таке нереально, якесь таке воно все недолуге. Але, бачите, штурвал в їхніх руках, вони правлять їм, але правлять якось якось накось, знаєте, якось воно в них не дуже, не дуже получається. Будуть якісь для них новини, іде якась подія, проблеми. Ні, не будуть вони бити по цивільним об'єктам, не будуть. Це серйозні карти, по луні опять. Ні, люди, заспокойтесь. Бити по об'єктам цивільним, по містам там, чи по інфраструктурі вони не будуть, тому що опять іде ця подія, бачите, проблеми і по луні. Тобто, я думаю, що от не впало кольцо, але ця подія, вона, скоріш всього, це те ж саме, що Китай буде проти, він їм поставить такі умови, що вони реально будуть проти цього. Тобто, як би вони там не хотіли, ось в них проблеми, криси і луна, це вже, ну, це довгий процес і постійний, до речі, процес. Тому так, ось воно таке. Так що я можу вам сказати, що не буде удару не по військовим, не по цивільним об'єктам, включно по серпень місяць. Тобто, якщо піде у нас потужно історія, а вона піде, ця історія влітку, деокупація, то ударів ядеркою зі сторони росіян, звісно, по цим розкладам немає. Так що отак. Все. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, пишіть якісь цікаві, цікаві питання, цікаві, не особистого характеру, особистого, будь ласка, заходьте в описі, там є WhatsApp, Viber, Telegram, це все на одному, всі меседжери на одному телефоні, пишіть туди. Індивідуальний прийом, він, звісно, платний. Ось так. Але зразу пишіть питання, щоб можна було оцінити роботу. Все. Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, бо це продвигає відео. Я хочу, щоб більше подивилося людей це відео, щоб не було цієї паніки. Кожен лайк – це 10 переглядів плюс. Будь ласка, дуже прошу моїх підписників, постійних глядачів, зробіть це, поставте ці лайки. Я дуже вас прошу про це. Не полініться. І бажаю вам бути живими та здоровими, як завжди, традиційно. Почуємось, па-па.